Доброго дня, мене звати Катерина Ільчук, я психологиня, консультантка з психічного здоров'я в організаціях. Веду свою практику з 2018 року і практикую в методі когнітивно-поведінкової терапії, а також позитивної психотерапії. Чому я вирішила стати психотерапевткою? Насправді мені пощастило в цьому сенсі, тому що мені подобалась психологія ще з 9 класу і не було багато сумнівів щодо того, куди йти далі. Тому я вступила в університет, який хотіла, навчалася, але десь на другому курсі в мене була така криза. Я мала сумніви щодо того, як працювати далі, тому що було багато теорій, нерозуміння, як же з цим можна допомогти людям. І тоді я пішла на додаткові курси. З того часу, мабуть, як будь-який психолог і психотерапевт, я навчаюсь на додаткових курсах. Я пішла в консультування, в психотерапію, і завдяки цьому я зрозуміла, що є чіткі кроки, методики, техніки, способи спілкування психотерапевта з клієнтом, які якраз доводять до результату. Ну, мені подобається можливість поєднувати таку доказову, чітку, логічну роботу в КПТ разом з досвідом інших методів, з творчим підходом, з увагою до особистості клієнта. Мені здається, що саме інтеграція і така здатність поєднувати різні техніки, методики, підходи – це ключ до якісної психотерапії. Принаймні, мені так здається, і для мене це цінно в роботі. Очевидно, що якби я не побачила ефективності на собі, да, в власній психотерапії, мені було б складніше працювати з клієнтами, тому що я би не розуміла, чи це працює, чи ні. Що найважливіше, як на мене, я отримала в особистій психотерапії, це розуміння, яка я, які мої потреби, як я можу їх захистити, як їх можу прокомунікувати. Це окей, що в нас є сильні і слабкі сторони, класно їх знати в обличчя, класно вміти ними користуватися і контролювати своє життя, а не те, щоб минулий досвід контролював нас. І це, мабуть, якраз частина усвідомленого життя, яке дає психотерапія.
Так. Особливо складно говорити про щастя в умовах війни, але я думаю, що це якраз те здобуття, яке я отримала і в психотерапії, і завдяки власному досвіду і людям, які навколо. Тому що щастя – це не є константа для мене, це якісь певні моменти, які я обираю при будь-яких умовах. І тому для мене щастя – це вибір. І очевидно, що я серед вибору страждати чи жити щасливе, наповнене життя завжди обираю друге.